Пане Олеже, хочу вас запитати наступне. Справа в тому, що джерела ер бе ка Україна повідомляють, що Росія готує наступ на Херсон і Запоріжжя. І от готовність до наступу на правобережжя Херсонщини у росіян, це я цитую, навіть вище, ніж до активізації на Запоріжжі. Українські військові припускають, що головний удар в Запорізькій області може бути спрямований на район П'ятихаток, паралельно до річки Дніпро. І що? Рішення про наступ на Херсон вже ухвалено. Для виконання завдань планують залучити до чотирьох тисяч російських штурмовиків. Наскільки все серйозно? Як нам от правильно сприймати цю інформацію?
На жаль, я, я, на жаль, підтверджу це. Є у мене досить близькі люди, які зараз знаходяться на південному напрямку. Вони мають відношення, в тому числі до безпілотних літальних апаратів, відповідно, бачать картину. Справді, активізація військ, скупчення військ, готовність до активних наступальних дій. Я не буду зараз брати на себе відповідальність грати в Нострадамуса. Є дуже різні тактичні прийоми. Я частенько згадую, як е, сили союзників Сполучених Штатів, Британії, Францію е, готували цілі фейкові штаби, армії. Е, в результаті висадились там, де найменш цього очікували, в Нормандії. І, ну, це дало їм певну тактичну перевагу. Зараз не хотілося б, ну, коли так явно ворог, знову ж таки, та, ми говоримо про Росію. Це ті, хто, в принципі, там за півроку точно було очевидно, що вони будуть проводити наступальні дії у двадцять другому році. Ну, вони палили техніку. Зараз так само це видно. Я не буду, я не буду грати в Нострадамуса, тобто перекидати. Зараз вони, зокрема, через Крим перекинули і на Херсонщину, посилились. А так само вони володіють можливістю перекидати ці війська в зворотньому, і це у них займе, в принципі, декілька днів. Це теж певні можливості до тактичних прийомів, перекидання військ. Можна згадати, ну, я радянських е, воєначальників не люблю згадувати, тому що будь-які їх наступальні дії – це величезні втрати, і їх точно, в принципі, якимось Наполеонами язик не повернеться сказати. Але можна згадати визволення Києва сорок третього року, коли міняли радянські війська, плацдарми для наступу, е- ну, по, по суті, з південних околиць Києва на північні околиці Києва вони е- цілі війська перекидали. Тобто є такі тактичні прийоми. Е, я не знаю, де буде головний удар. Очевидно, що він готується. Передумовою для цього, я вважаю, це геополітика, дипломатія, те, про що зараз говорить весь світ. Е, активні заяви, виступи Дональда Трампа про м, заклики до миру, мирних перемовин. Очевидно, передумов до заморозки бойових дій. І до цього залишається менше місяця. двадцятого січня вже інаугурація Дональда Трампа, він вступить на посаду президента Сполучених Штатів, коли зайде нова адміністрація, яка буде Вони вже прямо говорять, Путін і Трамп прямо говорить про те, що вони, в принципі, готові зустрічати, скоріше за все, найближчим часом буде проведена зустріч між Путіним і Трампом, судячи з їх слів, обох, наголошую, обох. Недавно Путін в своєму інтерв'ю і Трамп це підтвердив про готовність таких е, зустрічей. Відповідно, залишається менше місяця у Путіна для активних бойових дій, наступальних, е, нових напрямків, можливо, тому що от що, що, ну, нові напрямки будуть точно недоречними, коли хтось буде пробувати говорити про якісь мирні перемовини і так далі. Це залишилось насправді небагато. Є, теоретично є сили, є слабкі сторони в українській обороні. І, можливо, це буде на Донеччині, це, можливо, буде на Харківщині, це, можливо, буде в інших прикордонних областях. Е, цілком вирогідно, що це буде на півдні України, Запорізький, Херсонський напрямок. Е, там м, багато проблем у нас в обороні. На жаль, у нас досі військові адміністрації, центральна влада граються в незрозуміло що на місцевому рівні, підміняють місцеву владу, забувши, для чого нам взагалі створені військові адміністрації, для укріплення нашої оборони. Е, ситуацію з обороною я також володію. Дуже часто допомагають Ірпінь, Дніпро, в даному випадку Дніпро. Але є слабкі дуже на сторони е, на цьому напрямку і, ну, не знаю, я сподіваюся, що будуть висновки, але зараз це вже мега просто очевидні речі, що нам треба посилюватися. Е, побачимо, це не мало б бути сюрпризом для Збройних сил України, але судячи з підготовки е, фортифікаційних споруд, у нас можуть там бути проблеми, справді.
чотири тисячі штурмовиків – це з точки зору військового потенціалу і задач, які ми не знаємо, які перед ними задачі ставлять, але це на що вони здатні в такому разі? Ну, мова ж не йде про захоплення обласного центру, правильно? Так, такою кількістю людей.
Знаєте, якби ви ставили це питання у двадцять другому — двадцять третьому році, я би навіть посміявся би з цієї цифри. Це справді цифра ні про що, якщо говорити про будь-які. Сотнями тисяч вони йшли в двадцять другому році, е, ну, зокрема на Київщині, е, було декілька сот тисяч угрупування, триста тисяч там мінімум. І їм мало що, ну, насправді мало що вдавалося. Е, якщо особливо говорити на в'язання бою, і коли вони зіткнулися з безпосередніми е, зіткненнями на свіжо підготовлені сили, у яких не було абсолютних проблем зі снарядами, абсолютно успіху ніякого вони не мали, вони розсипалися, вони не знали, що робити з цією.
Тут е, я назвав вам слабкі місця, що у нас є слабкі місця з фортифікаційними спорудами. У нас величезні проблеми з особовим складом. Це і морально-психологічне забезпечення, воно пов'язано з виснаженням особового складу, з неукомплектуванням підрозділів, обмежено в артилерії проблеми з снарядами, величезні обмеження, відповідно, вразити. Тому все залежить, все залежить від нашої, від наших сил оборони. На Авдіївку ми теж тривалий час тримали, у нас там була мега стабільна оборона, залізобетонна, я би сказав. Поки в один момент ми не відійшли від Авдіївки, ну, через ситуацію на полі бою. А от все, що було далі, це просто, ну, жах, якими силами, як просувалися, як просувався ворог. Тому, знаєте, тут робити якісь прогнози, ну, це штука неблагодарна. Плюс, е, я думаю, що Росія має всі логістичні можливості, якщо ці чотири тисячі покажуть дні наступу на якомусь короткому напрямку, зробивши певний плацдарм. Ну, чотири тисячі і заняття плацдарму – це абсолютно реальні цифри. Якщо плацдарм, наприклад, буде зайнятий, можливо, будуть зняті резерви е, на користь е, цього напрямку. Ну, от, от, власне, от, власне, така історія. Я би не опирався на цю цифру, справді. Е, тому що логістично Росія м, потужно може перекидати, я ж кажу, цілі армії. У них всі є ці можливості. У них нема проблем з автотехнікою, з транспортом, з паливом. Абсолютно армія цим забезпечена у них.
Пане Олеже, ем, що ви думаєте з приводу, е, ну, напевно, це узагальнено, так, подій на Курщині, що там зараз відбувається. Хочу про інше запитати. Про те, що на Курщині є, у тому числі, військові Північної Кореї. І от ми отримуємо роз-, інформацію від розвідки Південної Кореї про те, що Північна Корея не зупиняється на цьому, вона відправляє безпілотники, як я розумію, плюс вона відправляє додаткові війська. І наскільки це велику небезпеку для нас створює, зважаючи на нинішнє положення стану справ?
Очікувано, військові К Н Д Р, в принципі, ніякого не зробили, вони мало повпливали на хід е- Курської операції, якщо чесно. А, це і їх е- бойовий досвід, який нульовий, це їх рівень підготовки, який, ну, дуже слабкий, відверто кажучи. А, якщо росіяни ще робили певні висновки впродовж трьох років повномасштабної війни, то К Н Д Р все одно навчався там у себе за радянськими книжками тактики боїв. Ну, дай Бог, щоб це був Афганістан. Мені здається, це ще щось гірше. Е, тому це не стало сюрпризом, тобто вони несуть Росіяни на них сильно не сподіваються, вони не витрачають на них величезний ресурс. Вони їм треба були насправді на Курщині для того, щоб стабілізувати ситуацію. Вони не хотіли е, знімати війська з фронтів. На Покровському напрямку у них все йшло дуже добре, а довелося б знімати не в користь цих наступальних дій. І вони використовують військових К Н Д Р, в принципі, як гарматне м'ясо за великим рахунком. Зараз е- ви запитали, ну, це, це, це правда, я не дуже, в принципі, побоюся КНДРівських безпілотників, тому що це країна, яка шістдесятими роками Радянського Союзу, їхніми технологіями, е- вона більше ні на що не здатна, навіть якісь російські нові технології вони не здатні у себе нормально ставити на потоки. Е, ну, настільки вони від, настільки вони просто відстала країна. Але у них багато радянської техніки, багато техніки радянського зразка, яка використ... ну, по суті, виготовляється за ліцензіями. Це морально застаріле озброєння, сто відсотків, але воно, але воно є в великому розмірі. Це і старі самохідні установки на базі, навіть не Т шість, ну, це щось на базі Т п'ятдесят чотири, аналоги систем реактивного залпового вогню. Але, слухайте, ну, та зараз сто п'ятдесят п'ятий, сто п'ятдесят другий снаряд набагато краще себе зарекомендував, там сто двадцятий. У них там є варіації ще старі, старого радянського озброєння, навіть, навіть у росіян нема е, цього вже артилерійського калібру. Але, ну, це дуже сильна різниця. Я вам скажу, це краще, ніж нічого. І те, що вони мають можливість завести величезну кількість артилерійських снарядів, з яких вони вміють працювати, це може, це може скласти певну проблему. Тобто зараз іде коригування, вони зрозуміли, що сам корейський військовий в тандемі з російськими абсолютно, як піхотинець, ну, абсолютно ні на що не впливає, якщо не погіршує ситуацію. Зараз, я думаю, що ворог спробує застосувати більш тяжку техніку, на якій вміють працювати військові К Н Д Р. Плюс у них потихеньку починає з'являтися бойовий досвід, який не який, у тих, хто виживає. А, це може, це може спрацювати, на жаль, це треба констатувати. Е, питання, у нас є технологічні засоби, у нас є набагато сильніші артилерійські установки, я на Курщині. У них абсолютно всі є можливості це знищувати. Е, і вони це зараз роблять. Питання стоїть просто у нас, наскільки ми відповідально будемо забезпечувати наші, я назву це контрзаходи. Якщо наша артилерія буде забезпечена, Я би не став боятися навіть величезних там тисяч е, постачання техніки К Н Д Р. Це відстала абсолютно країна. Ну, я не, не назву там жодного цікавого е, якогось озброєння. Все їде морально застаріле, е, все дуже добре нам відомо, як воно уражається. Що теж у нас вже знято давно з озброєння. Ну, тому подивимося, як це буде застосовано. Головне, як, е, пам'ятаєте, ми з вами на початку розмови говорили про швидкість прийняття рішень. Тут дуже важливо, як будуть реагувати наші воєначальники на відповідних напрямках.
Прем'єр-міністр Британії натякнув, що британські війська можуть розгорнутися на заході України для навчання солдатів, передає видання The Times. Я хочу зрозуміти, війська на заході України чи інструктори? Це ж різні речі. Видання стверджує, що війська. Як потрібно правильно нам розуміти цю новину?
Я загалом відмічу позитивну тенденцію в відносинах між Україною і Британією. Там з розгромним просто результатом на виборах перемогла робітнича народна партія, називаємо, ну, не народна, робітнича партія, так, повернулася до влади після тривалого досить перериву. В принципі, вони досить стало прямо демонструють свою проукраїнську позицію. Це йде нам на руку, збільшується фінансова підтримка, черговий транш на днях сьогодні оголошений Британії і Японії спільний транш в українську економіку для її стабілізації. Так само військова підтримка відбувається. Прямо відповідаючи на ваше питання, я не думаю, чесно кажучи, що зараз це будуть британські військові, якщо ми говоримо про захід України, просто питання для чого. Так?
Ну так.
Це перше логічне питання. Я думаю, що це перший серйозний крок, тому що у нас дуже багато інструкторів, ну, скажімо так, я працював з британськими інструкторами у двадцять другому році, але це такі більш, а не вишколи. Все, що вже ми говоримо про масову підготовку, то це хлопці у нас працювали все ж таки на їх полях. Ну, це і безпечніше, і більш включатися, і навчати на техніки, чесно кажучи, наші союзники були готові у себе. Е, зараз це буде хороший крок, якщо вони масово зайдуть як інструктора, в тому числі по роботі з технікою, а вони, країна НАТО, вони досить фахові в багатьох напрямках підготовки на військової техніки, чому у нас, ну, можуть бути Тривалий час в своїх вишах навчалися опановувати ще радянські зразки техніки військової. І це добре, це, це позитивний момент, тому що інструктори – це все одно бойова, ну, військова одиниця, це люди, які в штаті Збройних сил відповідної армії. Це є, по суті, кроком для подальшого залучення все ж таки вже військових. Я не скажу, що залучення їх в бойові дії, але це крок, що, можливо, цих же інструкторів будуть охороняти їх військові. Для нас дуже важливо буде, якщо вони масово зайдуть військовою технікою, з полігонами, якщо вони будуть їх прикривати своїми засобами П П О, своїми операторами П П О, це теж дуже великий крок. Ну, тому що там вже буде стояти під питанням життя і здоров'я їхнього особового складу. Я це позитивно відмічаю, але не буду, ну, не треба, скажімо так, інформацію, навіть якщо дуже хочеться. От мені теж дуже хочеться сказати, що у нас там війська будуть хоча б на заході України. Ну, на жаль, на жаль, поки що ні. Але інструктори на самій території України, вже так більш масово, скажімо так, а не те, що я проходив у двадцять другому році, це позитивно все одно в тому напрямку.
У мене до вас останнє запитання, якщо дозволите, воно буде стосуватися опитування, яке було проведено фондом демократичні ініціативи, і говорить воно про наступне. сорок сім відсотків опитаних українців підтримують вступ до НАТО без окупованих територій. І тут же наводять дані минулих років. Півтора роки тому таких було лише тридцять три відсотки, свідчить опитування. Як ви, пане Олеже, можете прокоментувати цю тенденцію?
Ну, там, без, ну, очевидно, що нас не, ну, тут просто, типу, реалії. Ніхто не буде нас нікуди приймати з територіями, де тривають активні бойові дії, і за які є прямий спір. Це, ну, просто собі стріляти в голову, давайте будемо відверті. Чи хочуть союзники е, НАТО, будь-які, Сполучені Штати, Німеччина, Франція, Британія, чи хочуть вони е, воювати за українську територію? Ні, запам'ятайте, раз і назавжди. Вони будуть робити все, щоб ніколи це не робити. Вони готові е, включити в Україну в альянс для певних гарантій, виключно за одної умови. Е, якщо за це не доведеться воювати. Так, подальші шантажі, подальші військові, звісно ж. Але ніхто не буде приймати Україну, щоб просто післязавтра за неї воювати. Ну, це ж там, ну, ідіотизм, це ніхто не підтримує е, в країнах НАТО. Тому я би просто не ставив би, е, так, по мені здається, про це, що питання стоїть трошки там маніпулятивно.
Чи приймуть Україну з Кримом і завтра буде там десантна операція Нормандія в Криму, в Ялті? Ні, ну не буде, не буде цього. Це буде пряма умова наших партнерів, тому розглядаємо зараз про територію, яка підконтрольна виключно Україні. Та люди в цілому підтримували вступ НАТО, я підтримую вступ НАТО. Це дасть нам змогу більше отримувати зброї, зняти напругу з певних, з певних напрямків. В цьому опитуванні багато цікаво було. Здається, в цьому ж опитуванні цифра щодо повернення ядерного статусу, вона більше шістдесяти відсотків, якщо я не помиляюсь. Нещодавно теж опитування. А, ну, так само це розуміння того, що люди замислюються щодо, щодо безпеки і подальшого майбутнього України, і це цілком логічно, що нам треба посилювати і союзництво, і нам треба е, посилювати власну, власні засоби, які нам будуть сприяти. Ядерна зброя, очевидно, нам буде сприяти е, нашій Богу. Е, люди менше вірять, очевидно, в перемовини, в заморозки, тому що розуміють, що Україна мало що вигідного з цього отримає. Відповідно, треба думати і розуміти, що, ну, і врешті-решт, як би там не було, після навіть тієї ж заморозки ми будемо мати того ж Путіна, ту ж Росію. І країна не зможе нормально існувати. І в цьому контексті люди розуміють, що найкращий засіб – це, це Збройні сили, це військове партнерство, це нарощення власної обороноздатності, обороноспроможності. Е, ну, це позитив. Я відмічаю в цілому це як позитив, що люди це проти терористів не працює дипломатія.